Представники Національного самоврядування українців з різних регіонів Угорщини, представники громадських організацій та шкіл, а також Закарпатської ОВА вшанували пам'ять жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років покладанням квітів до пам'ятного знаку в Будапешті.
Від того часу, що тут в Будапешті встановили пам'ятник Голодомору, українська громада збирається в центрі Будапешта на набережній Дунаю і вшановує пам'ять невинних жертв Голодомору. Кожного року ми приходимо сюди, але не кожного року було так багато людей, як сьогодні. І я хочу всім подякувати, що хто сьогодні або тут, або в місті Ньїредьгазі, або в Сегеді, або лише вдома запалив свічку пам'яті. Бо це важливо, щоб ми все пам'ятали, щоб ми пам'ятали ці жертви, які наші предки зробили для того, щоб ми це ніколи більше не допустили. Це дуже важливо, щоб ми, українці, пам'ятали, вшанували пам'ять і так будуть також шанувати історію українців інші народи.
Одна з найбільших трагедій українського народу, Голодомор, забрав близько восьми мільйонів життів.
Ми провели цей захід сьогодні для того, щоб наступні покоління, щоб передати цю, ці знання цієї трагедії наступним поколінням також. І ми запалили свічки, які, щоб, щоб вони символізували нашу скорботу, але ми маємо і надію на те, що Україна перенесе всі ці випробовування і знову заживе, і, і в неї буде світле майбутнє.
Доведено, що Голодомор став результатом саме сталінської диктатури.
Взагалі історія українців надзвичайно трагічна, і сторінка Голодомору, вона написана ще й кров'ю і слізьми. Я хочу, щоб про це пам'ятали не тільки в Будапешті, а й у всьому світі, тому долучаюсь до цього. А пам'ятали, важливо це, через те, що воно може повторитися, і ми добре бачимо, що відбувається сьогодні в світі. Мої предки по моїй маминій лінії кілометри біжали, щоб врятуватись від цього голоду. І зараз, як ніколи, важливо, щоб ми згуртувалися і пам'ятали українці, що тільки разом ми зможемо написати нову сторінку історії перемоги.
Верховна Рада України у дві тисячі шостому році прийняла закон, в якому Голодомор визнано навмисним геноцидом українського народу. Парламент Угорщини відповідним рішенням визнав Голодомор геноцидом двадцять один рік тому.